Сьогоднішня постійна тема духовні вчинки милосердя, за живих і мертвих молитися. Казалося, як що молитва – це є духовний вчинок, і це однозначно, але милосердя? Так. Це є Божий дар. Божий дар, який дає нам можливість не тільки просити, бо коли ми говоримо про молитву, ми обично думаємо, що да, звертаємося до Бога і ми від Нього просимо. Але щоб краще зрозуміти, що таке молитва, такий приклад би навів, коли я в кімнаті відчуваю, що мені щось не вистачає воздуха, я відкриваю вікно і заходить свіжий воздух. Оце є молитва. І буває так, що інші відчувають, що не вистачає воздуха, але не мають сміливості або чомусь не на думку, що треба відкрити вікно. Я відкриваю це вікно, і воно наповнює кімнату, і цим воздухом дишать всі. Це є молитва, коли я молюся за живих і за мертвих. Я відкриваю вікно на небо. І через це вікно приходить Божа благодать як для мене, і для інших, і так само для тих, які потребують своєї молитви. Ми звикли порад сказати, священники теж, добре, давайте будемо молитися за це. Якби це було вже тут без поради, вже нема ніяких порад, вже все, ми тут нічого не можемо зробити, лише молитися, якби це кінцева остановка. А насправді так. Але одночасно ми відчуваємо, що не що ми тут безпорадні, тут потрібна Бога, тут потрібно Божої благодаті, тут наші сили недостаток. Щира молитва завжди тоді щира, коли якась біда. Нехай не буде бід і всяких страждань, але тоді так щиро молиться людина, коли хтось сильно захворіє. І тоді так щиро молиться від серця: Боже, зціли мене. І вона щира. І Бог вислухає цю молитву. І ми роздумували над учинками милосердя духовними, якщо справді в мене немає не можливостей, але немає сил до чогось, до певних речей, про які ми тут роздумували, Завжди буду мати можливість, може сил не завжди, але можливість так, щоб я сів і помолився, якщо той один Отче наш. І для цього нехай буде приклад, то буде краще видно, що означає відкрити на небо вікно або двері, що означає той свіжий воздух, той Святий Дух, і як він це обновлює нас і навколишнє середовище. Один священник бачив, що в храмі мало людей, але село повне. <laughs> Не мають час люди, не приходять до храму. Він на проповідях завжди це озвучував і кричав, що ці люди, от там у селі то і то, і все озвучував і кричав, кричав. Ще менше людей стало. <laughs> І цей священник по вечорам сидів і сумував, над тим, що немає людей, що чому їм не потрібно Бога, чому Ісуса, і над сам собою, що чому їм треба кричати, нестримане і тому подібне. Якось так було, так гарно було збудоване те село і храм, і так і збудовано є в так селах, що то було трохи на вершині. Він там сів по вечорам перед храмом і почав роздумувати над селом, і дивиться, о, там сім'я, Боже, благослови їх. Там же двоє дітей, там мама сама виховує дітей. Якось так Святий Дух йому допоміг і почав так дивитися на село, на кожну хату, знав, хто де живе, почав за них так спонтанно, Святому Духові, але, каже, спонтанно молитися за них. І так кожен вечір, якось вже в нього була така потреба. І проходить певний час, і він дивується, що храм наповнюється, і тоді, ого, це значить, ця молитва, це спрацьовує. Почав молитися вже більш свідоміше, вже із такою відданістю кожен вечір. І справді храм став наповнений, і люди всі приходили до храму, і якась така жива стала спільнота, і якось помінялося життя. Але йому було цікаво, якось так запитав людей, а чому ви вернулися назад? Що вас спонукало до того, що ви вернулися до храму? А вони кажуть, та ви, так як я.
Ви таки стали інший, більш відкритий, більш веселий, більш добрий. Молитва діє і туди, і сюди. Молитва міняє іншу людину і мене. Коли ми молимося за другу людину, за живу людину, Боже, поміняй ту людину, і ми за неї молимося. А може, треба молитися: Боже, поміняй наші відносини. Боже, дай, щоб я могла, міг зробити те, що мені потрібно, щоб наші відносини були краще. Коли я починаю Святому Духові молитися, Він відкриє для мене правду. Він відкриє для мене істину. Відкриє мої очі, відкриє то вікно, через яке війде в той свіжий воздух, як для мене, і для тої людини. Вірмо в силу молитви, вірмо, що Ісус і Святий Дух, і Отець Небесний, вони завжди присутні в нашому житті. А за мертвих дуже важливо молитися. І вони вміють просити. Забута мова, якщо можна так казати, людиною – це сон. У Біблії дуже часто говориться, що Бог через сон звертався до людей, до того ж святого Йосипа, який боявся взяти Божу Матір. Через сон до нього звернувся ангел, хоча ангел міг появитися йому, але ні, через сон. Бо там немає такого сильного контролю вже своїх думок, своїх почуттів. Більш відпускає людина, і Бог тоді може краще діяти. І от через сон ці мертві душі, які Бог дозволяє, можуть до нас звернутися, потребують молитви. І якщо таке ми маємо відчуття, або маємо такі речі, або просто відчуваємо просто ту людину, або буває таке, що йде людина вулицею, ой, мама йде на зустріч моя, а то не мама, вона померла. А я її бачу, навірно, тому бачу, або потребує молитви, або просто хоче сказати: доню, я вже добре, не переживай. Може, то для мене було потрібно. Або в молитві при адорації приходять різні картини перед нами, різні картини. Не треба від них боятися. Вони, може, щось хочуть нас донести. Або постійно такий приклад, я закінчую.
В одному місці приходить звістка до одного хлопчика, це на парафії на нашій було, що тато помер і його з границі привезли додому. Я маму його знав, а татом ніколи не зустрічався, хоча зустрічався, але я не знав, що це його тато. <laughs> Ми зустрічалися, але для мене не було так свідомо, що це його тато. І я готуюся, що його привезуть на похорон. Пішов в каплицю якось, не завжди так роблю, але тоді якось в каплиці був і молився. Мені появляється обличчя цього мужчини. І він посміхається. І я зрозумів зразу в ту мить, що це та людина. Це той чоловік, якого я сьогодні буду хоронити, і я усвідомився, коли я побачив, що це та людина. І я це розказав на похороні, сказавши їм, що дивіться, він прийшов просити молитви, але з посмішкою. Значить, він на добрій дорозі, але ще потрібно та підтримка і моє людське бачення в тій ситуації цього хлопчика, тому що він залишається без батька. Щоб я по-іншому дивився на цього хлопчика, допомагав їм. Ми не случайно бачимо багато речей. Не в думках, це не думки, це така візія. Це не случайно і не треба цього боятися. І коли ми бачимо сон, і якщо ця людина з того біку, вона тому являється нам, просить молитви. І молімося. Амінь.